Всім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні двадцять перше листопада. Ось, друзі. Іду до господарства, до курей. І хочу запитати, як у вас справи. У мене все чудово. Сьогодні був сніг, але він розтанув. Вранці був, за день вже розтанув. Навіть нічого не залишилося, щоб вам показати. Ось так. Хочу подивитися, чи кури знесли яйця, бо я вже два дні їх пас. І поки що не бачу, щоб вони знесли. Немає. Чого не, не несетесь? Напевно, що завтра треба попасти, якщо гарна погода буде. Поки не така погода дозволяє, то можна попасти і проаналізувати, чи почнуть нестися. Мокро зараз. Кролям давала сьогодні варене лушпиння з картоплі, а також залишилось в них сіно, якщо захочуть, по... поїдять тоді. Зараз десь один градус чи нуль е, мороз. Відчувається, що не дуже холодно так. Не плюс п'ять там, а така прохолода є. Ось і цей кролик також. Іди їж сюди, там, де є багато сіна. Зараз, до речі, дістану трішки, щоб не затопчило, бо затопчує. Ось. Так ось. Бачите, небо таке якесь трішки буцімто вияснюється, трішки. Може, якось вийде сонечко ввечері, але не знаю. Можливо, вийде, а можливо і ні. Взагалі завтра передавали десь теж мокрий сніг. Ось. Боже, півень, ти що робиш? Так, кури.
Йду подивлюсь, що тут робиться. Ой, дуже холодно в руки, чесно. А яка у вас сьогодні погода? Бачу, що більшість України сьогодні сніг був такий. Ось, але хризантеми, бачите, нічого навіть не страшно. Цвітуть собі, як нічому не бувало, незважаючи на ці морози. А, ну, в принципі, видно, що захід сонця, бачите? Ну, це, в принципі, зараз п'ятнадцята тридцять. Сонце через годину чи через хвилин сорок вже має заходити, по ідеї. Тому із-за цього ми, воно вже, ну, певно, сідає. Ось, тому вже так день зменшився. І то робимо з вами круг таке. Ось, я не знаю, планую або завтра, або післязавтра зняти якесь таке відео про якусь хворобу або про щось таку інформацію, про курей чи про тварин, щось таке. Не знаю, що це буде, чесно, сам не вибрав. Тому побачите завтра або післязавтра. Подивіться зараз. Ось одненька така фіалочка розцвіла. Одненька, ні, дві. Розцвіли такі гарні, але вже мороз, вже щипає. Вже скоро зима через декілька днів вже. Але вони все-таки ще цвітуть. Ось так, друзі. Але найбільше дивує те, що вилазять підсніжники. Королівські тут ростуть. Весною вони... Ну, це підсніжники, але вони трішки відрізняються. Я вам покажу весною для порівняння. Ось. Ну, не знаю, чи видно, але уже волошки навіть вже з-під землі ростуть уже. Як ви можете бачити. Ось. Дон щось там робить.
Ось так тихо на вулиці зараз. І морозець. Давайте навіть подивимось температуру зараз. А пташки ще бачать, бачите. Те, що, в принципі, очікувано. Десь пів градуса, напевно. Подивіться зараз, друзі. Ну, майже до одиниці, а між нулем і один градус. Ну, приблизно більш до одного, але і пів ба... цього, пів градуса. Не знаю, чи нуль, чи один. Ну, все одно холодно. Немає такої різниці більш. Так. Ну, усім мирного неба, це найголовніше. До нових зустрічей, до завтра. Усім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Бажаю, щоб все було добре. Усім па-па-па-па.